Усім самий величезний, величезний привіт. Я запрошую вас у Sinsay. Тут багато дуже всіляких новинок, як завжди. Подивимося, що цікавого з'явилось на полички. А на поличках 219 гривень. Це... А, що пташка там жила? <laughs> Дякую за коментарі та дякую за вподобайки вам величезне. Спасибі вам велике. Це копілка для хлопців у виді м'яча. Ціна 99 гривень. А оця мені скринька сподобалась. Це також скринька для дріб'язку 119 гривень. Хвости русалок. <laughs> Ціна 119 гривень. Ми зараз з вами підемо на посуд. Я так зайшов в цей куточок подивитися. Ми зараз з вами підемо на посуд, подивимось, тому що дуже багато всілякого цікавого посуду в Sinsay. 99 гривень та зірочка. І в магазині Sinsay дуже багато цих всіляких, як вони правильно називаються, кошиків для зберігання. Бачу, і є для, ну, це дитячі, а є такі плетені дуже красиві, <laughs> можна сказати, для дорослих, да, в кімнату. Це в дитячу кімнату 129 гривень. Можна також обрати і для хлопчиків, і для дівчаток. Так, добре, не будемо тут витрачати з вами час. Ходіть, подивимось на посуд. Давайте так по черзі будемо розглядати ці нові салатнички. Точніше, вони були, але мені здається, вони трошки нижче були. По 129 гривень, бачу, і в чорному, і в білому кольорі, з золотим таким обідочком. І можна взяти таку саму тарілку під цей салатник. І тарілки по 129 гривень. Також чорні та білі. А, ось вони, отакі були. Ось такі були, вони трішки більші, по 129 гривень також. Є в чорному та білому кольорі. Також можна обрати чашки. Є чорні та білі, рожеві, перламутрові. Ну тут всілякі. По 99 гривень це велика чашка на 430 мл. Дуже велика гама кольорів різних-різних чашок. А я щось мене потягнуло на біле. Я хочу кухню трішки свою поміняти, бо 99 гривень. Ось. Та й в мене тарілки побились там на кухні деякі. Гарна біла тарілочка, ціна такої 69. До речі, хочу сказати, що адекватна ще ціна. 69 гривень. Оці були і знову з'явились, а можливо вони й були. Ціна такої 119 гривень. Глибока супова тарілка, ціна 99.
Велика тарілка для піци, або ж для чого можна її використовувати. Для нарізки ціна такої 239 гривень для сервіровки. І дивіться, це також новинка, тому що не бачив. Досить гарно також зроблена вона. Ціна 219 гривень, таке золото-срібло. Непогано. Скляний салатник. Так, а оця 119 гривень, також дуже цікаво зроблена. І тут я знайшов ще одну ось таку салатницю, також красиво, гарно зроблено. Тут матове скло, а всередині глянцеве і золотавий обідок. Ціна трішки дорожча, 279 гривень така. Угу. І точнісінько такий самий, тільки бачите, срібний. А срібний також 279 гривень. Так, салатник <laughs> з набризком. 200, так, 329 гривень ось такий. Ну, я скажу чесно, що в білому посуді завжди страва виглядає дуже смачною. От дивіться, візьміть, наприклад, ось цей, да? Він такий не чисто білий, такий як слонова кістка. А сюди зробити такий порційний салат, ну навіть грецький, по-гречески, да? Оливки чорні, помідор червоний, перець жовтий можна солодкий використовувати. Що там ще? Огірок, заправити там. І як заграє салат на цій тарілці. І така тарілка у нас зараз 329 гривень. Добре. Зараз щось буду думати, звичайно, вам свої покупки покажу обов'язково, що я придбав. Я ще в плані созрівання, як це можна сказати. Хочу себе трішки чимось потішити. Ага, оцей схожий на цей, тільки цей більше захляпаний, а цей менше захляпаний. І ціна його 389. Так, продасться. Зараз я закрию і подивимось ціну на цей заварник. Бачите, була відкрита кришка. Ось я перевертаю, вона вже не випадає. Тут є open і closed. 279 гривень це заварювати смачний чайок, де він стояв, ось тут. І я побачив тут нові ось ці, для чого не знаю, як вони правильно називаються, 329 гривень. Скажіть мені, ви напишете, графіни, да? Здається, графіни. А вони герметичні, металевий обідок, кришка бамбукова зверху, і ще має ось таке ситочко. Якщо там буде якісь фрукти плавати дрібненькі, все залишиться всередині.
Ще один заварник з ситочком разом. Ціна такого. Ой, цей трішки дорожчий, 499 гривень. Ось такі стакани низькі по 99 гривень. І є келихи. Цікаво так зроблені, бачите, тільки ніжку додали. І вже келих. Келихи по 119 гривень, також з золотим обідком. Ці келихи ви всі пам'ятаєте, вони дуже часто в магазині Sinsay, я їх бачу, мабуть, ви також споглядали на них. Ціна недорога, по 49 гривень. Різнокольорова гама. А ось ці чашки — це новинка, хочу сказати. Навіть можна на презентабельно в подарунок. А тут чашка і точнісінько таке саме у смужку чорно-білу блюдце. Ціна 239 гривень. Це набір із 4 чашок по ціні. Шукаю саму найнижчу ціну. <laughs> 30 гривень, не зрозумів.
Але на неї там таких я не думала, що вона достати.
30 гривень.
По одному це вона писала по два.
Я не туди дивлюсь, я ж бачу, що написано, дивіться, бачите, 29 і потім йде гирини, а це польських злотих 30 польських злотих, а потім наша ціна йде 279 гривень. Тому я пішов до консультанта запитувати, я хотів такі. Ну що, хто не помиляється. Так, ну осінь, хочеться чогось такого осіннього в жовтих кольорах. А 69 такі чашки. А ось білі дуже гарні, красиві, презентабельні, також по 69. Не міг вам не показати ці келихи. А це, бачу, новинка, ціна 129 гривень. Аж захотілося випити холодного чаю із цього келиха. Чашки з ручками прозорі на 350 мл, ціна за дві штуки 70 гривень. Салатники порційні за дві штуки 119 гривень. Ще знайшов графіни, але без кришки, 209 гривень. А я хотів взяти оці чашки, вже настроївся, 129 гривень, але, на жаль, бачите, вона бракована, тому і залишилась. Тут з цієї сторони трішки щось і з цієї сторони. Ну, не хочеться купувати, а я хотів її взяти на осінь. Добре, так, мені потрібно це звідкись звідсіля.
Звідкись звідси вона, десь я бачив їх. Так, добре, поставимо поки що сюди. Я хотів обрати якісь під гаряче, під. Господи, боже мій, та що ж таке? Як вони? Підкладки. 119 гривень, дві штуки. Ні, це такі запрості, не хочу. Ну, добре. Я сподіваюся, ви напишете. От напишіть мені, будь ласка, тому що я трішки не доганяю. 99 гривень. А що можна? Це ж не як декор, а використовувати її як тарілку, правда? А для чого можна її використовувати? Як на закуску, чи що, наприклад, якийсь сир чи оливки. Я думаю, я гадаю, ви напишете. <laughs> Напишіть мені, будь ласка, в коментарі. І точнісінько такий самий гарбуз 99 гривень. І ще є ось такий, цей цікавіший, теракотова осінь. Чесно кажучи, я гадав, що це свічка, а це виявилось просто така баночка. Баночка, декорована баночка. Так, ці я вам показував, підсвічники, чи як вони правильно називаються. 119 гривень. Це я вам все показував в попередніх відео. Ви це все бачили. 119 гривень. Ну, можливо, хтось із нових глядачів ще не бачив. І також цікавий дуже ось такий набір. Білочка та жолудь. Це солянка для солі та для перцю. Ціна за набір 209 гривень. Жолудь, заварник для чаю 49 гривень. І дуже цікаві форми для випікання осіннього печива. Набір з трьох штук, ціна 49 гривень. І ці також по 49 гривень. І набір гарбузів металеві 59. Цього разу я не купував скатертину, а вирішив взяти на стіл ранер. Ось такий. Я гадаю, що вже хто уважно дивиться всі відео, бачили на столі у мене цей ранер. Думаю, цього разу без скатертини буде. Та й трішки дешевший ранер, ніж скатертина. І дуже хороші такі менажниці для закусок на підставці бамбуковій. Ціна такого набору 279 гривень.
119. Набір з двох ложок, це для салату, дерев'яні, 119 гривень. А хочу сказати, що це новинка, такого ще я не бачив у Sinsay, 399 гривень. Таке блюдо дерев'яне. Ну, дерев'яне завжди дорожче. <laughs> Соусниця, креманочка. Дерев'яна ціна 129 гривень. Це також бачу новинки, 399, ну принаймні в нашому Sinsay. Так, оці, здається, були. Да, ці були на підставках, і ці я вам також показував, і ці показував, і ці показував. Так, а ось тут щось нове. А, це для серветок паперових. У мене є так точнісінько така сама, тільки в мене замість дерева ось ця частинка задня скляна. Ціна такої серветниці 169. А це, мабуть, кухонна дошка, да? Так, 329. А це що? А це якийсь піддон? А, дивіться, вона висовується, цей піддон висовується. Ви ось так ставите на стіл, висовуєте цей піддон і що не потрібно у смітник. Ось така невелика кутова поличка, 219 гривень. До речі, цікава. Можна самому зложити. Тут є шурупчики. Непогана річ. Це також новинка. Так, що тут в коробочці? Хом. Зараз подивимось. Це для паперових рушників. Просто її треба прикрутити. Ось така підставочка для паперових рушників 99 гривень. А це також новинка. Це у шухлядку для столових приборів. Ціна такої 289. Я хочу сказати, що пластик також в іншому магазині в такій ціні, але мені здається, що дерев'яна набагато цікавіша, красивіша і без пластика. Без пластика ж. Так, фруктовниця чорна, ціна 279 гривень. Дійсно, мені здається, може краще купити цю скляну. І ось така 279. Також така самісінька, тільки в золоті. Чайник для чаю. Ціна такого чайничка 399 гривень. От дійсно, я тільки недавно зрозумів, що білий колір універсальний і багатий, дуже багатий.
Ой, знижка на ранер, на оцей синій. 59 гривень. Ще дешевше можна купити на весну. На сільотку ціна 279. Так, і тут ще ось така є. Трішки менша. Ціна 239. А тут я знайшов підкладки, підставки під гаряче. Ну ось таку можна чи ні? Мені хочеться щось красивіше, не знаю. 49 гривень за дві штуки. А як вам такі підставки? На жаль, також по дві штуки продаються 119 гривень. Ой, дивіться, я знайшов ось такі, я оці візьму. Мені оці більше сподобались, вони такі світленькі, також така сама ціна. Я думав, це тарілка, а це щось таке, мабуть, кльош. Бачите, тут дирочка посередині. Ось друга частинка і ще паличка. І ось такий буде кльош скляний. Здається, я вам все показав. Саме цікаве, новинки. 149 гривень така висока баночка з герметичною бамбуковою кришкою. Така 149, по 149 і є. Ой, цих я не бачив. Дивіться, яка також прозора, тільки металева кришка йде. Герметична ціна 149 гривень. Герметична кришка бамбукова з хлястиком 219. Такий невеличкий кльош, пам'ятаю, у бабусі моєї були такі кльоші, 129 гривень. Дуже багато різних чашок, 129 гривень, у різних, з різним видом тваринок. І єноти, і кошечки, і зайчики, і єдинорожки, і дракончики. Підсвічник 119. Ну і, звичайно ж, свічки, куди без свічок. Хочу вам побажати всього найкращого, щоб у вас все було гаразд, і до наступних зустрічей вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. Всім пока!